Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 40087, вітровки Америка. Присутні всі розміри. І від сьогоднішнього дня дана позиція йде за зниженою ціною. Знижка по ній становить $50. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Сьогодні ми також вас дивуємо спекотними знижками. Встигніть придбати вітровки за акційною заниженою ціною. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,5 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою $50. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари, а вартість мішка 62,5 долара. Придбавши вітровочки під кодом 40087, ви додатково сьогодні заощаджуєте суму знижки в розмірі $50. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція. Код даної позиції 40087, вітровки Америка всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 2,5 долари, вартість мішка 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати вітровки за зниженою ціною та заощадить при покупці суму знижки в розмірі $50.
Дана позиція іде міксована, вітровочки чоловічі, жіночі, всіх розмірів ідуть. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена нова акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою $50. Це йдуть вітровки під кодом 40087 Америка. Ціна за 1 кг становить 2,5 долари, а вартість мішка лише 62,5 долара. Лише сьогодні до кінця дня встигніть придбати вітровки під кодом 40087 за зниженою низькою ціною. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!